Вітаю вас, друзі! Ми із вами часто могли чути від так званої російської опозиції, що, мовляв, росіяни не можуть скинути Владіміра Путіна і взагалі нічого із ним не можуть зробити, тому що їм страшно протестувати. Вони не можуть протестувати. Але, як показує практика, росіяни здатні на протест і можуть виходити на вулицю, якщо це у Фінляндії. Але якщо це у Москві, то ні, росіяни на це не здатні, а от вийти на протести у іншій, у чужій країні вони можуть. Росіяни протестують у Фінляндії і намагаються прорватися через кордон, тому що Фінляндія закриває поступово пункти пропуску для росіян, і російські пропагандисти цим чомусь дуже незадоволені.
Почти всегда э, финны были русофобами.
Чому ж це фіни так не люблять росіян, які усього лиш нападають на сусідні країни та й на саму Фінляндію нападали? Сьогодні вони закривають пункти пропуску, а що далі? Далі, може, фіни захочуть повернути собі фінські території?
Слава богу, до разговоров о присоединении Карелии пока еще не дошли. Подождите, это тоже будет.
На російському телебаченні дуже сильно стурбовані русофобією, яка, звісно, взялася ні звідки, і кажуть, що Фінляндія готується до війни. Чому б це?
Сейчас они точно так же, как и все остальные прибалтийские республики, полностью легли под англосаксов и готовят свои территории для войны с Россией.
Проте, як показує практика, коли росіяни когось звинувачують у підготовці до війни, це означає, що самі росіяни і готуються атакувати саме цю країну. Але поки що, поки що росіяни намагаються взяти Авдіївку.
Говорят, что все нормально, все по плану, при этом, но ситуация, конечно же, тяжелая.
По плану.
І одночасно росіяни намагаються відбиватися від сил оборони України, які здійснюють штурмові дії на лівому березі Херсонщини. І також росіянам взагалі не ясно, чому ж це українці воюють за свою землю.
Да, действительно, в Крынках есть скопление живой силы противника, они там периодически пытаются туда влезть, лезут, лезут. Зачем, непонятно.
Хоча сили оборони України досі перебувають на лівому березі Херсонщини, російські пропагандисти рапортують, що ситуація там у росіян повністю контрольована, а плацдарм скукоживається.
На самом деле ничего там у них успешного нет, наоборот, у них скукоживается этот плацдарм.
У реальності, хоча ситуація і складна для сил оборони України, росіянам не вдається вибити підрозділи морської піхоти із лівого берега. Російські державні пропагандисти показують відео, як вони на лівий берег Дніпра скидають агітаційні свої листівки, і у той самий час інші пропагандисти скаржаться, що частині російських підрозділів довелося втекти зі своїх позицій. Це достовірна інформація. Декілька підрозділів російських десантників дійсно втекли із позицій поблизу населеного пункту Кринки, і російська пропаганда це пояснює тим, що вони не витримали натиску сил оборони України та російської артилерії, яка била по них. Тим не менш, поки іще не можна говорити про якісь жести доброї волі чи перегруповування росіян на лівому березі Херсонщини, тому що ворог постійно атакує наші підрозділи На лівому березі і буквально знищує населені пункти.
Они за неделю тупо разрушили уже тупо сколько домов. Сотни, наверное. Тупо одни руины. Вон Серега.
І ще із цікавого, ворог підтвердив, що Сили оборони України пару тижнів тому завдали ракетного удару по російському штабу угруповання Дніпр.
Кстати, вот обратил внимание, как только Теплинского назначили командующим группировки Днепр, так сразу по нему было нанесено, ну, попытка была нанести по нему, по его штабу удар.
Поки іще зарано говорити, як саме далі буде розвиватися ситуація на лівому березі, але наші підрозділи роблять усе можливе і неможливе, щоб якомога більше і більше знищувати ворога. Для цього працюють усі наявні у наших підрозділів засоби. Ось, наприклад, один із дронів, на які видавали кошти, влетів у російську позицію. Завдають ударів Сили оборони України також і по російських штабах, по місцях їхнього скупчення техніки та особового складу, і у тому числі працює українська авіація. Ось наслідки одного із авіаударів по російському ангару із технікою. І ще є дуже позитивні новини щодо сонцепьока, який приніс на лівому березі Херсонщини дуже багато біди для нашої піхоти. Цього сонцепьока у росіян більше немає, тому що відпрацював один прекрасний невідомий дрон, який поскидав на цей сонцепьок боєприпаси, і сонцепьок згорів. Знищили цей сонцепьок не за допомогою F P V, але я пам'ятаю про свою обіцянку, яку я публічно давав кілька днів тому. Так ось підрозділ, який це зробив, він вже має від вас також дрони камікадзе, і за потреби, якщо будуть потрібні нові поставки, ми обов'язково дамо їм і нові дрони. Ну а тепер давайте поговоримо іще про Авдіївку. Росіяни і далі намагаються її штурмувати, і далі знищують за допомогою авіабомб цілі житлові будинки. Загальна ситуація на цьому напрямку залишається дуже складною. Росіяни тиснуть на усіх напрямках. Наші підрозділи періодично контратакують, але ворог має часткові успіхи. Хоча пропагандисти не дають дуже оптимістичних оцінок.
Вчера наши атаки, к сожалению, были безрезультатными. Тем не менее, напряжение здесь для противника не ослабевает.
І ще одні пропагандисти не розуміють, навіщо російська армія на одному із флангів б'ється постійно у лоб.
Зачем нам пробиваться в укрепрайон, который с две тысячи четырнадцатого года существует, штурмовать эти позиции, вот где смысла в этом нет,
Взагалі для пропагандистів є дуже багато незрозумілого щодо штурмів Авдіївки, але це усе другорядне. Головне, що немає потерь.
как бы с минимальными потерями для такой операции. То есть личный состав командование бережет. И это плюс, это главное.
Втрати у них там мінімальні. Ну, подумаєш, втратили вони дві бригади. Це взагалі не рахується.
Авдеевку мы додавим.
Потеряем людей и сил очень много там. Стоит оно того?
Як і на інших напрямках, дуже важливим засобом для знищення сил ворога є дрони камікадзе. Так, я знову буду вам, друзі, розповідати про дрони, тому що їх усе ще недостатньо. Воїни сто десятої бригади, які скоро отримають від вас нову поставку дронів, показали, як вони дронами знищують російську техніку. Там же вашими дронами підрозділ Shadow знищує також російську техніку, і по російських укриттях працює вашими дронами підрозділ Омега п'ять. І це тільки невелика, дуже невелика частина тієї роботи, яку виконують дрони камікадзе. І ще декілька слів про інший напрям, а потім повернемося знову до теми дронів. Нещодавно російські пропагандисти нили, що начебто Сили оборони України узяли під свій контроль один або два терикони поблизу Горлівки. Так ось, вже треба давати відбій російським пропагандистам, тому що іще один пропагандист особисто відбив абсолютно усі атаки із доволі великої дистанції, до речі.
Вот те самые два террикона, которые неонацисты в Горловке пытались штурмовать на протяжении нескольких дней, практически целой недели. В итоге они отбиты. Никакого успеха неонацистам там достичь не удалось.
Думаю, у росіян там можуть бути іще деякі неприємні новини, але про це згодом. А зараз про одне із найголовніших завдань Сил оборони України, принаймні на цю зиму.
Наше основне завдання – перебити логістику ворога, його російської окупаційної армії, щоб були проблеми з постачанням харчування, води, набоїв.
Ахіллесова п'ята росіян – це логістика. Той, хто контролює логістику, той контролює війну. І я вам нагадаю, що саме через проблеми із логістикою і через постійні удари Сил оборони України росіяни були змушені тікати із Херсона. Робота по перерізанню російської логістики – це справді дуже і дуже важливо. Для того, щоб перерізати їм, скажімо, мости або там основні залізничні вузли, у нас є ракети, які можуть діставати до російських логістичних центрів. Але от що робити із логістикою біля переднього края? Тут є тільки один найбільш ефективний засіб, і це F P V. Оскільки малі дешеві дрони камікадзе можуть уражати рухомі цілі, це робить їх зараз найкращим засобом для перерізання ближньої російської логістики. Давайте розберемо декілька прикладів. Ось, наприклад, траса, по якій росіяни перекидають боєприпаси, особовий склад, та й не тільки у напрямку Авдіївки до свого угруповання, яке наступає. І на цій трасі дрони камікадзе постійно уражають саме російський логістичний транспорт. І ще активно росіяни скаржаться на удари по їхній логістиці поблизу Бахмута, де, наприклад, підрозділ Сігнум дев'яносто третьої бригади постійно перерізає росіянам логістику. Абсолютно те саме робить і підрозділ Крила до пекла сто третьої бригади територіальної оборони. Ну і, звісно, на Херсонщині регулярно прилітає по російському логістичному транспорту. Якщо наші підрозділи будуть регулярно Масово використовувати дрони камікадзе для ударів по російській логістиці. Це дасть дуже хороший ефект. Зокрема, можна буде ізолювати російські війська на окремих ділянках фронту або у цілих населених пунктах. Згадайте Херсонщину.
Он все равно должен подъехать к фронту на какой-то машине. И в этот момент его, естественно, поражает эф пи ви-дрон.
Одна із причин, чому росіяни не можуть дуже швидко реагувати на зміну ситуації на лівобережжі Дніпра, полягає у тому, що росіянам дуже складно навіть доїхати туди, куди їм треба, тому що постійно, регулярно літають дрони. Тому для ефективнішого виконання завдання із перерізання російської логістики необхідно, щоби командування на місцях звертало більше уваги на дрони камікадзе та їхні можливості, і щоби держава більше і більше постачала дрони, а не тільки волонтери і фонди. Завдяки вам ми закупили для нашого війська вже більше п'ятнадцяти із половиною тисяч дронів камікадзе, і ми не плануємо зупинятися, тому що наші воїни мають отримати іще більше можливостей для знищення ворога. Я дякую кожному та кожній, хто продовжує допомагати силам оборони України. Я дякую нашим воїнам за те, що вони знищують російських загарбників. І у мене до вас, як завжди, тільки одне прохання та нагадування: не зупиняйтеся і продовжуйте і надалі допомагати українському війську.